Історія, яка, ну, мене просто вибісила, я, мабуть, до сих пор ще не відійшов. А, Розмовляючи з мамою мого загиблого товариша, от, е, запитав, як ви? Як ви, як ваше життя, розуміючи, що вона не живе, вона існує. У відповідь я почув. Знаєш, Віце, іду по вулиці, а в спину: о, мільйонерша. Іду, каже, розмовляю по телефону, а мені в спину. Хулі ти либишся, в тебе ж син загинув. Прийшла привітати сина на цвинтар з днем народження. Вертається, а їй: ти що там? Ресторан устроила. Люди, ви вообще вже чи що? Про що ви мрієте? Що ви, що ви бажаєте після таких от ситуацій? От скажіть, будь ласка. Мені здається, що вам подобається.